Вітаю! Мене звати Павлова Оксана Вікторівна. Я вчитель початкових класів Харківської гімназії вісімдесят один. Учитель не просто професія, це стан душі, бажання творити майбутнє разом із дітьми. Саме тому вже десять років я навчаю, надихаю та підтримую. Завдання вчителя сьогодні – поєднати в навчальному процесі традиційні цінності з викликами сьогодення. У цьому контексті актуальною є педагогічна ідея синтезу патріотичного виховання, дитиноцентризму та цифрових технологій як складових сучасного уроку. Патріотизм на сучасному уроці не обмежується вивченням історичних фактів чи співом гімну. Це передусім усвідомлене ставлення до своєї країни, готовність працювати задля її майбутнього. Патріотичне виховання природно інтегрується у всі дисципліни. У своїй практиці я реалізую це через створення карти мрій, карти героїв рідного краю, де діти досліджують імена видатних земляків. Отже, патріотизм пронизує увесь навчальний процес і стає частиною щоденного шкільного життя. Концепція нової української школи підкреслює, дитина є головним суб'єктом освітнього процесу. Дитиноцентризм означає врахування унікальності кожної дитини, її права на власну думку, темп навчання та особистісний розвиток. Урок у дитиноцентричній школі має базуватися на діалозі, співпраці та партнерстві між учителем та учнями. У практиці це реалізується як підтримка учнів, їх ідей, творчості, створення ситуації успіхів, що мотивують дитину, використання інтерактивних методів, дискусій, спеціальних фізкульт-хвилинок. Одним із ключових індикаторів для мене є щоденна рефлексія учнів, світлофор настрою або дерево знань. Цифровізація суспільства вимагає нових підходів. Учитель сучасності має інтегрувати інформаційно-комунікаційні технології як інструмент пізнання та самореалізації дитини. Це не лише використання гаджетів чи мультимедійних презентацій. Віртуальні екскурсії, доповнена реальність, створення власних цифрових продуктів, блогів, відео, інфографіки, формування медіаграмотності та критичного мислення. Це і є сучасний урок. Урок, що об'єднує любов до батьківщини, повагу до дитини і силу технологій. Ми вчимо не просто знанням, ми вчимо жити, мріяти і вірити в Україну. У синтезі патріотизму, дитиноцентризму та цифрових технологій народжується нова філософія української школи. Школа, де дитина мислить і відчуває, створює. Це шлях для майбутнього, для нашого українського майбутнього.